Скит монастиря Ксіропотам. В цьому скиту живе чотири подвижники, схимонахи, які непрестанно моляться, творять Ісусову молитву. Не розмовляють один з одним, спілкуються тільки з Богом, а якщо хочуть один в одного щось попросити, то це роблять тільки знаками, кивками. Не відволікаються ні на що земне. Для них головне — це непрестанна молитва, непрестанний зв'язок з Богом і молитва за всіх людей, за весь світ. Ми побували в цьому скиту. Звичайно, немає можливості у нас знімати на відео або робити світлини цих монахів. Немає такого благословіння. Але ми залишили тут свої записки, залишили імена тих воїнів, які зникли безвісті, матері яких приходять в храм, плачуть. І прямо запитуються: «Де мій син, де мій син, батюшка, скажіть, де мій син?» Ми молимося, але немає в нас такої близькості до Бога у священників, які живуть в місті. Тому ми приїздимо на Святу Гору, щоб тут ці імена подати, імена наших воїнів подати тим ченцям, які в великій близькості до Бога, у яких розум з'єднаний з серцем, і вони більш краще бачать божественний світ, ніж цей земний. І от вони можуть відповідати на ці питання. Чи є на світі син тієї чи іншої матері? Василь, Володимир, Віталій, Богдан. Чи він вже упокоївся, і зараз Господь вершить суд над його душею? І тут дуже важливо, коли над душею звершиться суд, молитви матерів, молитва матері, яка боронить душі дітей від бісівських нападок, від темних пекельних казематів. Молитва матері в вогні не горить. І сьогодні дуже чудова погода, яка дозволяє нам і далі продовжувати, і далі продовжувати своє паломництво по Святій Горі.